Всім здорово, це Влада Холі. Сьогодні ми робимо зачіску та макіяж прекрасної жінки Юлії Саніної. Я взагалі на волоссі та на зачісках не знаюся, тож я не дивилася жодного туторіалу для цього і просто вирішила, що в мене вийде, бо я по гороскопу близнюки, а вони дуже креативні і все таке. Я взяла якийсь бальзам-кондиціонер для волосся, якийсь спрей, просто взяла ось сюди водички налила, і ще в мене є якась діч-павутинка для волосся. Коротше, я сподіваюся, що цим у мене вийде зробити вологе волосся. Якщо серед вас є перукарі, то, будь ласка, ну, не знаю, не лякайтеся і випийте заспокійливе. А, насправді я просто водички налила сюди в баночку, буду зараз бризкати себе цією водичкою. Думаю, я просто якось а, дуже рясно намажу волосся бальзамом. Я не буду казати марку, бо я вже викидувати збираюся цей бальзам. Я вирішила, що для зачіски підійде. Я просто нанесу його на волосся <laughs> з надією на те, що воно матиме вологий вигляд. <laughs> Ну, виглядає достатньо сексі. А, я думаю, я хочу ще закріпити ось тут, щоб не було усілякого пушка, тож я трошки візьму лак для волосся, збризну гребінець і просто розчешу. Я вважаю, що просто чисто для образу на камеру воно виглядає достатньо привабливо. Взагалі, я навіть е, лук намагалася сьогодні такий підібрати, як у Юлії. Щодо бази. Візьму ось таку базу від Patricia Ledo. Вона мені щиро подобається. Просто така миленька, зволожувальна база. Такий ніби легкий крем. Візажист Юлії, Слава Чайка, він там поряд з нею тусить, робить їй макіяжі. Він поки що в інстаграмі не казав, що він використовував. Він зберігає це у секреті. Але я просто буду використовувати свою дедукцію і з картинок перемальовувати макіяж, так би мовити. Я бачу, що у неї там такий smoky eyes. Мені він просто здається у деякому освітленні холодним, тож я, напевно, зроблю його холодним. Але до очей поки що далеко, поки що я буду користуватися тоналкою. Зроблю собі тоналочку ось таку, це у мене Bourjois Healthy Mix. Дивлюся зараз Євробачення і, в принципі, мені, ну, не дуже цікава музика на Євробаченні. Мені дуже подобається відчуття того, як ти дивишся Євробачення. Для мене від Євробачення віє таким спокоєм, часами, коли все було нормально відносно. Тож для мене Євробачення – це просто як повернення в більш мирні часи. Щодо моїх фаворитів, у першому півфіналі моїм фаворитом була Фінляндія.
Цей зелений чувак – це просто slay. Ми з хлопцем дивилися цей виступ, і комусь із нас прийшло в голову, що вони співають про алкоголь. Вони співають про вечірку і про щось таке веселе. Потім ми погуглили переклад і вгадайте що, ми були праві. Це дійсно весела та задорна пісня, під яку можна бухати. Для мене вони у фіналі будуть боротися із Австралією. Австралія взагалі так зажгла, це просто жесть. Я, чесно, навіть поки що не знаю, за кого я вболіваю більше. Взагалі, чесно, я дивлюся Євробачення вже трошечки з профдеформацією, бо я дивлюся на кожного учасника і думаю, а чи можна повторити його макіяж? Наприклад, минулого року я теж робила серію макіяжів з Євробачення, і я хотіла повторити макіяж Сербії, але я, типу, розуміла, що серби – це не супер дружня до нас країна. Тож я вирішила трошечки а, не робити цього. Я натомість зробила макіяж дівчини з Литви, і я не пам'ятаю, чий макіяж я ще робила. Мені здається, дівчини з Чехії. Базу для очей візьму ось таку від бренду Elf. Трошечки розмажу по верхній повіці. І беру таку незайману палеточку від Lamel з серії Self-Love. Я згадала, що вона в мене є, і мені здається, вона ідеально для цього луку підійде. А ось тут трошечки затемнений в неї кутик, тож я візьму ось цей відтінок. Це палеточка Lamel Self-Love Тон другий. Найтемніший відтінок з цієї палетки я ось сюди в куточок трошечки нанесу. Коли ви наносите темні відтінки, завжди починайте з трошечки. Не набирайте забагато на пензлик, бо вони можуть осипатися, і ось тут у вас потім буде срач. Я вже бачила на другому півфіналі її лук. На другому півфіналі у неї дуже красива стрілочка із синіх камінців. Мені вона жесть як сподобалася. Тож можете написати в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробила туторіал і на цю синю стрілочку. Так, далі я візьму пухнастий пензлик і ось такий відтінок. Трошечки розтушую ось тут, вище складочки повіки. Блискітки я теж думаю взяти ось з цієї палетки, і ось ці, що тут посередині виблискують, мене ваблять дуже сильно. Носити такі штуки я люблю пальцями, а потім вже підтушовувати так, як мені хочеться. Блін, це прям глітер. Не знаю, як він буде виглядати, давайте спробуємо. Блін, тут є великі шматки помаранчевих глітеру, які не було видно у рефілі.
Виглядає, звісно, красиво, але це не те, що я хотіла. Я думаю, я зверху спробую нанести просто ось цей шимер, який прям шимер, який ніфіга не глітер. І мені, чесно кажучи, спокою не дає той зелений холодний відблиск, який я побачила на відео. Тож я думаю, можливо, я не знаю. Можливо, додати якихось ось таких зелених блистючок зверху. Давайте спробуємо. Трошечки такий холодний куточок ока у неї. І, напевно, треба якийсь хайлайтер взяти і підхолодити цей куточок ока. Я візьму ось такий з палеточки Patricia Ledo. Мені дуже подобається цей хайлайтер, бо він прям з делікатним сяйвом а-ля палетки Hourglass. Тобто тут немає великих блискіток, немає перламутру. Він такий делікатний-делікатний, саме для тих, хто полюбляє натуральне сяйво. Іноді я використовую його навіть як підсвічуючу пудру під очі. Одне з найголовніших розчарувань цього Євробачення – це гурт «Весна». Я спочатку нічого не знала про цей гурт, гурт «Весна», які виступали від Чехії. А мені спочатку сподобався їх аутфіт і мені сподобався їх макіяж. Я хотіла зробити серію і включити туди їх макіяж, але потім я трошечки поглибилася в історію цієї групи, і я вирішила, що все ж таки не варто робити їх макіяж, бо це дуже мутні чувіхи. Наскільки я знаю, наскільки я зрозуміла, у них там в групі росіянка, тож сорян, але зараз без Чехії. Бачу, що у Юлії дуже гарні брови, але у мене для брів є лише один продукт, і це ось цей олівець від Eveline. У мене потухло світло, твою ж мать. Трошечки промалюю свої брови, щоб вони видавалися більш пухнастими. Брови у мене виглядають приблизно ось так, мені в них щось не подобається, але я поки що не можу зрозуміти, що. Хочеться зробити контурінг, бо я бачила, що у неї ось тут є контурінг. У мене для контурінгу є ось така ніжна палетка від Patricia Ledo. Мені вона подобається, тож я візьму пухнастий пензлик, зроблю контурінг ось тут і трошечки ось тут. Звісно, мені боляче бачити, що в цьому макіяжі майже немає рум'ян, але я зроблю такий чіт. Я візьму мультитаскер у відтінку Icon. Це мультитаскер від бренду Unico. Він такого кольору, схожий наче на контурінг, а наче схожий на рум'яна. У мене є тестер, у мене повний розмір також є, але я не буду його відкривати, поки я не використаю весь тестер. Так, я ось така жінка, я буду використовувати косметику до останньої краплі. Мені здається, я забагато набрала. <laughs> Також, звісно, на ній є хайлайтер. Я візьму ось цей з палеточки Наташі Денони. Він мені подобається з усіх золотих яскравих зараз найбільше.
Де тут мій пензлик для хайлайтеру? Беру ось такий веселенький пензлик. Далі я хочу просто до кінця використати ось цей чорний олівець від Avon. У мене тут вже лишилася ось така маленька пісюрка ось цього олівця. От знаєте, коли, типу, ти вже чекаєш, коли щось закінчиться, а ця фігня не закінчується і не закінчується. Ось у мене з цим олівцем. Звісно, мені подобається цей олівець, але мене чомусь харить, коли у мене стоїть продукт, і там ось-ось-ось тільки, ось тільки залишилося, і воно все ніяк, сука, не закінчується. Тож я візьму ось цей продукт і трошечки підфарбую ось тут слизову і зверху також. Нарешті він скінчився, можете мене привітати з цим. Знову ж таки візьму консилер від Patricia Ledo. Щось у цьому макіяжі багато продуктів від Patricia Ledo. І зараз люди такі в коментарях: а, все зрозуміло, це реклама, це реклама. До речі, щодо реклами. Всі продукти, які я буду згадувати у цьому відосі, я внизу на них посилання дам, і можете по цим посиланням перейти і придбати ці продукти. Ось це вже точно реклама. <laughs> Зараз ось це моя найулюбленіша туш, це Ілія Limitless Lash. Вона робить мені дуже довгі і об'ємні вії, а там прям не те, що довгі і об'ємні вії, там ще й наклеєні були. Для губ там був використаний якийсь нюдовий олівець, або нюдова помада, або і те, і інше. Тож я візьму ось такий нюдовий олівець від ен і ікс і просто зверху намащуся ось таким прозорим блиском для губ. Я вже тут декілька олівців пробувала, мені здається, ось цей від ен і ікс підійде більш за все. Я вважаю, що відтінок достатньо близький до макіяжу Юлі. Тепер швиденько наносимо блиск для губ. Я наклеїла накладні вії у куточок, і це мій варіант макіяжу з першого півфіналу Євробачення. Не забувайте підписуватися на мій канал. Па-па!